Я хочу показати перший спосіб оплати проїзду. Це такі термінальчі на кожній зупиночці є. Дивіться, тут можна обрати на 30 хвилин, на 60 хвилин, 90, на день або на 3 дні поїздочку. Да? Заплатити коштами або оплатити карточкою. Не на всіх терміналах є оплата карточкою. Ми обираємо, мені треба дорослий на 30 хвилин євро. 10 я проплачую. І чекаємо. Видасть листочок. Вигідніше брати на день листочок, тому що він коштує дешевше. Я платимо карткою. Зараз засвітиться інший листочок. Ми обираємо дитячий, мені треба на 30 хвилин і оплатити карткою. Чекаємо, коли зелене світло засвітиться. Зараз трішки не видно, бо сонечко. Тут на екрані пише, що приложіть карту. Можна приложити, у мене словацька карта, можна проплатити любою карткою або телефоном.
Другий спосіб – це оплата за допомогою СМС. Отакий смс-лісточок можна оформити, да, відправивши СМС на номер, який вказаний тут на інформації. Але урахуйте, що це, якщо українська карточка, то буде рахувати СМС по роумінгу, плюс іще доплата за сам листочок, за квиточок євро 20. В звичайному терміналі оплата євро 10.
Хочу розповісти про третій спосіб покупочки. Квиточок через такий чествований листок, управний поднік, да, братислава. Це у нас на районі такі карточки проїзні. От так вони виглядають. Пластикові, вас фотографують. Я давала одіденець або закордонний паспорт і вже оформлюється саме на вас цей проїзний. І ще є біля президентського палацу в такому підземному переході. Отакий центр покупки квиточків. Тут є теж ціни, да? Можна купити на 7, на 30, на 90, на рік. І ціна їх. Можна купити. Тут є фотоапарат, можна сфотографувати. І таке оформити собі картку. Ще один із способів оплати – це в самому громадському транспорті. Можна отаким термінальчиком теж брати собі на проїзд, оплатити обов'язково карточкою, теж так же само І обов'язково треба закомпосувати свій квиточок так стрілочкою при кожній поїздочці.
Щоб поділитися з вами п'ятим способом оплати квиточків онлайн, треба зайти на оце посилання ІДСБК, це сайт. Нажимаєте. Я не реєструвалася на ньому, тому що це постійно, щоб повинен був інтернет гарно ловить, наприклад, в місті. Да? Ви обираєте тут, треба аутентифікацію пройти, але тут квиточки трішки дешевше буде. Бачите, тут людські ціни. Зараз подивимося. Трішки вони дешевше, аніж ми б купляли в термінальчику. Ну, тут треба реєстрацію, тоді можна вже замовити і купити саме отакий в електронному форматі собі квиточки.
Сьогодні я з вами поділилась 5 способами оплати проїзду в Братиславі, тож обирайте зручний для себе спосіб. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, я з радістю відповім на всі ваші питання. А також можете писати, які теми цікавлять, які розкрити вам ще в відео. Буду рада допомогти. На все добре. Па-па!